Зараз тримаю в руках протокол Національного агентства з питань запобігання корупції. Вірніше, це не протокол, це відповідь на мій запит. п'ятого листоп... п'ятого вересня в результаті заяви народного депутата Гунька слідчий здійснював, намагався здійснювати тиск на мене як на журналіста у справі про перешкоджання діяльності народного депутата. Всі знають, що після зустрічі невдалої народного депутата Гунька з виборцями він написав заяву на людей про перешкоджання діяльності. І більше того, <clears throat> спробував, використовуючи свої владні повноваження, тиснути на слідство, в тому числі на мене. І перешкоджав, я вважаю, діяльності мене як <clears throat> моїй роботі як журналіста. Я дякую Національному агентству з питань запобігання корупції, Департамент запобігання конфлікту інтересів повідомив мене, що про на Гунька склали протокол адміністративний за частиною другою статті сто сімдесят два сім Кодексу про адміністративні правопорушення. Якраз врахов... доведено про врахування конфлікту інтересів. Цей протокол буде спрямований до Печерського районного суду міста Києва. Це вже другий протокол, складений на народного депутата. І принагідно хотілося б звернутися до міжнародних організацій щодо неприпустимості тиску людей із статусами народних депутатів на, на пресу, на журналістів і залякування, залякування громадян.